Я сьогодні познайомилася з чудовим хлопцем, якого неймовірна історія, вона мене досить сильно вразила.
Звуть мене Андрій, я з міста Ужгород, мені 23 роки, і історія моя в кораловому клубі почалася пізніше, ніж мене спіткала хвороба. У 2013 році я був у 10 класі, я вчився в дитячому лагері, і я відчув погано себе. У мене була диплопія, це було двоїння в очах, і в мене отерпла ліва щока. Отерпла ліва щока, я приїхав додому спустя 2 тижні, обласне неврологічне відділення дитяче, мені поставили діагноз розсіяний склероз. Я був на той момент один, напевно, із тих небагатьох, хто був у Закарпатті на розсіяний склероз хворий. Розсіяний склероз – це є хвороба для тих, хто не знає, хто буде це слухати, не знає. Це є автоімунне захворювання, яке вражає клітини головного мозку. От клітини імунітету почали їсти нервову оболонку, мієлін. Вона почала зникати, і в мене почали появлятися бляшки. І ці бляшки блокували імпульси від голови до різних частин тіла. У мене був вражений лише головний мозок. Це була права частина, на ліву віддавало. Перший симптом – це в мене була диплопія, 2013 рік. Двоїння в очах, потім отерпання щоки, ліва кисть, ліва рука, ліва нога, ліва частина туловища. Було багато різних симптомів.
Тобто ти народився здоровою дитиною, да? І тут щось сталося вже досить.
Це було набуто, лікарка мені пояснила, це внаслідок того, що ти захворів, перехворів усіма вірусними інфекціями, які були можливі. У мене була вітрянка 2 рази, у мене був тиф, у мене була малярії не було.
Угу.
Кір, у мене була, як це? Ну, коротше, всі вірусні.
Тобто була певна вірусна нагрузка, так, яка почала, якби організм не зміг з цим справитись.
Да. Ці всі вірусні захворювання у мене були в дитинстві.
Угу.
Захворів я вже в підлітковому віці.
Це вже як наслідок, да?
Спустя час пройшло там років 5-10.
Угу. Угу.
5-10 років пройшло. І в мене були за перші 3 роки захворювання, з 13-го 4,5 роки захворювання. У мене було часті рецидиви цього захворювання. Я ж казав, багато симптомів. Воно що означало? Мене вражалися різні ділянки головного мозку. Я попадав, коли кожен раз у лікарню, мене кололи препаратами різними. Це були гормональні, якісь антибіотики і тому подібне. Вони мені допомагали буквально зняти симптом на 2 тижні. І за перший рік я попадав у лікарню 3 рази. Лікарка моя лікуюча на той час, обласний дитячий невропатолог, вона казала, що 2 рази це максимально. 2 рази на рік, ну це предел, тому що у нас препарати якісні, ідеальні, німецького походження, вітчизняного виробництва, все буде супер. І я ще тоді вчився, це теж своє навантаження було розумове. І в один момент я розумію, що воно мені не допомагає, але в мене немає іншого варіанту. Знаєте, мені було би щастя, та нещастя помогло. Мені в той час, в той момент прийшов кораловий клуб у життя, познайомився я з коралом у 2016 році. На 2 роки я забув за корал. Я тоді був студентом, сконцентрований трошки на іншому, і я не переймався тим.
Ага. В 18-му році я попадаю останній раз у лікарню, і тоді мені дали препарат, укол маніпуляційний, я пам'ятаю, як зараз. Я лежу, мені дають уколчик, я стаю з маніпуляційної кушетки, у мене все в груді отерпає. І я лягаю знову на маніпуляційну кушетку, і я кажу, не знаю, що ви зробили, але мені погано. В той момент мені дали препарат, на який в мене була алергія. Я майже півтори доби був у відключці, без свідомості, я прокидаюся, от я чувствую, що мене мама тримає за руку, відкриваються двері, ну, спустя якийсь час заходить лікар, а мама її питає, а як? Типа, що буде далі? Як все буде продовжатися? І вона каже, якщо все так буде продовжатися, як і є, то він може стати інвалідом. Але питання в тому, що в мене була третя група інвалідності з дитинства. Це у 15-му році мені поставили інвалідність, і от воно тривало якийсь час. В той момент я розумію, що я так не хочу. <laughs> Я зараз кораловий клуб. Я почав вивчати, що це таке. Я познайомився з концепцією здоров'я. Концепція здоров'я, я змінив спосіб харчування, свої навички, я пройшов концепцію здоров'я, почав харчувати себе вітамінами і всім, що пропонує кораловий клуб. МРТ, яке в мене було під час захворювання до 18-го року, воно показувало, кожен рецидив, робиться МРТ, діагностика, тебе лікують відповідно. Що в мене в голові збільшувалася кількість бляшок нових і об'єм старих ріс. Після того, коли я почав вживати продукцію коралового клубу, ця історія, коли я трошки змінив себе. Останній мій рецидив, час, то що я не вживав ніяких препаратів лікарських абсолютно, лише коралові продукти. МРТ моє показало, що в мене деякі маленькі вогнища пропали і об'єм великих зменшився. Після того я не робив МРТ. Останній раз я був у лікарні в червні 2018 року. Цього року була третя річниця, коли я абсолютно нічим не хворів.
Супер.
Не кажучи вже про основне захворювання. Ніякі, ні вірусні, ні абсолютно грипи, застуди, в мене немає нічого.
Тобто ти зараз ввів себе в таку ремісію, так? Ти тримаєшся.
Я думаю, що в мене клітини відновилися. Я не знаю, чи всі, чи ні, я не робив контроль. Я не робив контроль, тому що я не хочу.
Мгм.
Мені зараз добре, я себе почуваю комфортно. Я зроблю обов'язково, аби мати 100% результат, звичайно.
Ти продовжуєш вести спосіб життя по концепції здоров'я, так? Ти продовжуєш приймати продукти, і харчування в тебе так само змінено. Тобто ти повністю змінив свій спосіб життя.
Без цього ніяк. Знаєте, люди, коли мене питають, скільки приймати ці ваші продукти,
А скільки, да, скільки пити воду?
скільки це приймати, каже, ну місяць, ну це довго, каже. І каже, це стиль життя, це спосіб. Якби не цей... <laughs> Стиль життя, то я би ходив у лікарню і лікувався так, як мені пропонували, що не давало результат.
Скільки тобі років, Андрій?
23.
23. І коли твоя хвороба почалася,
16 чи 15, 10 клас, 15,5, ближче до 16. І коли я зробив останнє МРТ, я поніс своїй лікарці вже дорослій, не дитячій лікарні. І я кажу, от дивіться результат, типу, до після. Вона каже, круто, що ти робив? Я їй сказав, я не робив те, що ви казав.
ти сказав, я не робив те, що ви казали, так?
Да.
Супер відповідь.
І вона каже, ну, продовжай в тому ж дусі, якщо допомагає. Після того я не вживав ні один медичний препарат, не по розсіяному склерозу. Я взагалі не їм ліки.
Супер. Ну, взагалі, в мене мурашки по тілу зараз, правда.
У мене сльози на очах.
Правда, супер, дякую тобі за твою розповідь.
<laughs>
Те, як брати відповідальність за своє життя, да, за своє здоров'я, взяти і розібратися і використати той єдиний шанс, який дає тобі життя.
Ні один лікар не зацікавлений в тому, щоб допомогти нам. Може, вони й хочуть, але вони не можуть.
Вони не знають як.
Якщо ми самі не захочемо це зробити, ніхто нам не поможе. Ми самі повинні брати відповідальність на себе за своє життя. Я однозначно буду користуватися продукцією коралового клуба.
Скажи,
Я думаю, що все життя, тому що воно дає мені ефект. У мене у мами результати, мені пройшов грибок, пройшла алергія весна-осінь. Мені алергія весна-осінь була з юнацьких, не юнацьких, а студентських років. 20 років їй треба було для того, щоб я її познайомив з коралом, щоб її пройшла. У тата міжкісткова рідина почала пропадати, він строїтель, він будівельник. Ну, це знаєте, травми, тяжесті, падіння. Ми пройшли концепцію здоров'я, декілька білуронів, у нього вже ноги просто не болять. Ми не робили контрольне МРТ, чи в нього відновилася от повністю цей меніск гіалуронка.
просто не болять.
Да, але він спустя 2 тижні білурону каже, о, я можу ходити, я можу в церкві стояти, типу, 5 годин нормально. Хоча до того годину стояв, далі сідав собі. А зараз він нормально ходить, ми навіть в гори піднімалися, правда, не високо, але він може ходити. 100% треба просто думати за те, що ми їмо і як ми харчуємося. А якщо є можливість, треба використовувати порада усім. А в кого є хвороба оця от розсіяний склероз, дасть Бог, що у вас немає її. Є можливість її, якщо не вилікувати абсолютно, то аби вона не тривожила вас дуже довгий час.
Ну,